Добрий день! Я викладач дисципліни медсестринства в геронтології, геріатрії та паліативній медицині Піддубна Тетяна Леонідівна. До вашої уваги відеовиступ студентів третього-четвертого відділення медсестринства на тему «Вплив російської агресії на емоційну та фізичну сферу життя людини похилого віку».
Російська агресія суттєво вплинула на життя людей похилого віку, як емоційно, так і фізично. Постійна загроза, руйнування та втрата близьких викликають високий рівень стресу, тривоги та депресії. Соціальна ізоляція посилює почуття самотності, а порушення сну погіршує загальний стан здоров'я. Фізично стрес може призводити до загострення хронічних захворювань, погіршення імунітету та зниження мобільності через небезпечні умови. Обмежений доступ до медичних послуг ще більш ускладнює ситуацію, створюючи значний виклик для людей похилого віку.
Російська агресія проти України глибоко впливає на психіку українців, залишаючи глибокий слід у ментальному здоров'ї як дорослих, так і дітей. Війна несе з собою не лише фізичні втрати, а й психологічні травми, з якими багато людей змушені жити щодня. Постійна загроза ракетних ударів, обстрілів і військових дій створює хронічне відчуття небезпеки, що призводить до емоційного виснаження. Одним із найпоширеніших наслідків є посттравматичний стресовий розлад, який проявляється у формі сильного стресу, раптових спалахів тривоги, панічних атак і постійного переживання травматичних подій. Багато людей стикаються з порушенням сну, нічними кошмарами та втратою здатності розслабитися навіть у відносно спокійних умовах. Такі симптоми суттєво знижають якість життя, впливають на роботу, соціальні зв'язки та, та здатність до адаптації. Вразливими перед цим впливом є також діти, які спостерігають за подіями війни, можуть розвити високий рівень тривожності, страх і навіть агресію. Нерідко у дітей формується так називаємий тривожний світогляд, коли відчуття небезпеки стає звичним і сприймається як норма. Це може бути серйозно вплинути на їхній розвиток, стосунки з однолітками та майбутні перспективи. Подолання цих наслідків потребує часу, фахової психологічної допомоги та підтримки з боку суспільства. Для реабілітації важливо не лише фізичне, а й емоційне відновлення.
Психотерапія, групи підтримки, реабілітаційні програми можуть допомогти людям подолати травму війни, але навіть за умови активного лікування наслідки агресії ще довго впливатимуть на життя покоління.
Російська агресія проти України має руйнівний вплив на всіх верств населення, проте літні люди особливо вразливі до її наслідків. Їхнє здоров'я, як фізичне, так і психічне, зазнає серйозних випробувань через війну. Основні негативні наслідки: стрес і тривога, постійна загроза, невизначеність майбутнього, втрата близьких, руйнування домівок – все це призводить до розвитку посттравматичного стресового розладу, депресії та інших психічних розладів. Фізичні травми, обстріли, мінування територій, пошкодження житла створюють ризик отримання фізичних травм, які особливо важко переносяться літніми людьми. Проблеми з доступом до медичної допомоги. Війна руйнує медичну інфраструктуру, ускладнює доставку ліків та проведення необхідних процедур. Літні люди, які часто потребують регулярного медичного огляду, опиняються у вразливому становищі. Порушення режиму харчування та сну. Війна призводить до дефіциту продуктів харчування, що негативно впливає на фізичний стан організму. Постійний страх і тривога порушують сон, що, в свою чергу, посилює стрес і погіршує загальне самопочуття. Соціальна ізоляція. Багато літніх людей були змушені залишити свої домівки і переїхати в інші регіони або країни. Це призводить до втрати соціальних зв'язків, самотності та погіршення якості життя.
Російська агресія серйозно впливає на емоційний та фізичний стан людей похилого віку. Страх за життя, втрата близьких та руйнування звичного середовища призводять до підвищеного рівня стресу, тривожності та депресії. Фізично це може погіршувати хронічні захворювання, знижувати імунітет і прискорювати старіння. Багато людей похилого віку залишаються без належної медичної допомоги, що також впливає на якість їхнього життя.
В умовах війни страждає кожен житель нашої країни, але мало хто задумується про людей похилого віку, про людей, які б хотіли зустріти свою старість у колі близьких, десь у будиночку, займаючись своїми справами для душі. Але після дві тисячі двадцять другого року це стало неможливим. Життя у воєнному стані напряму є загрозою для людей похилого віку, як мінімум через знижену мобільність і, як максимум, через упередження, якими вони прожили ціле життя. Можливо, для вас не є секретом, що люди похилого віку у своїй більшості не погоджуються на евакуацію, навіть із зони постійного вогню. Вони це пояснюють відсутністю бажання їхати в нікуди, будувати життя наново та кажуть, що біда обійде стороною, і сподіваються на краще.
Дехто, навіть поставивши на терези своє життя, обирає лишитися стерегти житло, мовляв, його розкрадуть. Іноді літні люди соромляться зізнатися, що бояться стати тягарем для рідних.
У випадках протистояння страху за життя та саботажем слід взяти усе в свої руки і допомогти врятуватись літнім людям. Для цього вже створені інформаційні тексти для рідних, працюють рятувальники і відповідні служби притулків. У висновку цієї теми хочеться нагадати: усі ми люди і всі ми потребуємо допомоги, тож давайте допомагати, коли є можливість, тим, хто потребує цього зараз.